Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео ми приготуємо гарбузове різотто. Одразу хочу вибачитись за якість зйомки. Похмура погода, рано темніє. Але велике бажання ділитися класними рецептами нікуди не поділось. Тому прошу вашої підтримки. А це різотто – смачна незвична альтернатива солодкій каші з гарбуза. Найважча частина в цьому рецепті – розрізати гарбуз. В мене гарбуз сорту «Батернат», і мені він подобається найбільше. Розрізаємо його навпіл та звільняємо від насіння. Гарбуз необхідно запекти, так буде найсмачніше. Одну половинку запікаємо цілу, другу розрізаємо на шматочки і зчищаємо шкірку. Змащуємо оливковою олією, солимо, додаємо улюблені спеції. Я додала сушений часник. На цілій половинці робимо діагональні надрізи та відправляємо запікатися в духовку до легкого протикання. Коли гарбуз запікся, з нього легко вишкрібаємо ложкою м'якоть. Пробиваємо блендером та прибираємо до застосування. Пюре виходить дуже смачним і його можна використовувати не тільки для різотто. Починаємо приготування різотто. На оливковій олії обсмажуємо декілька листочків базиліку. Він віддасть свій аромат, а також буде нам для декору. Листочки прибираємо, додаємо вершкове масло та обсмажуємо на ньому зубчик часнику, щоб він віддав свій аромат. Додаємо цибулю та обсмажуємо її до прозорості. Додаємо рис і також обсмажуємо до прозорості. Вливаємо сухе вино і даємо йому трішки випаруватись. Далі поступово додаємо бульйон. Процес такий самий, як і в різотто з лисичками. Посилання на нього залишу в описі під відео. Коли рис вже буде майже готовим, підсолюємо різотто та додаємо пюре гарбуза.
Мені подобається його додавати саме в кінці, так смачніше. Добре перемішуємо, додаємо вершкове масло та пармезан. Добре все перемішуємо і різотто готово, можна подавати. Для подачі зверху додаємо шматочки запеченого гарбуза та обсмажені листя базиліку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Кількість інгредієнтів в описі під відео. До наступних рецептів!